Мої вітання в ефірі телеканалу РТБ, програма «1 на 1. Реформи». Президент України Віктор Янукович оприлюднив нові соціальні ініціативи, які мають стати основою державної політики. Наскільки складним є процес їх реалізації і що можна зробити вже сьогодні, нам розповість голова Рівненської обласної ради Юрій Кічатий. Мої вітання.
Доброго дня.
Тож, пане Юрію, от загалом цікаво почути вашу оцінку тих соціальних ініціатив, які презентував президент.
Ну, перш за все, хотів би сказати, що я був присутній разом із головою обласної державної адміністрації 7 березня цього року на розширеному засіданні Кабінету міністрів України. Соціальні ініціативи президента – це не тільки заклики або якісь там певні побажання, які повинні втілитись в життя. Соціальні ініціативи президента – це результат тієї роботи, двохрічної роботи, накопичення, по-перше, накопичення фінансової можливості для того, щоб реалізувати ці соціальні ініціативи. Тобто соціальні доплати до пенсій, соціальні підвищені стандарти до рівня життя європейських країн. І для мене, як для представника нашого регіону, нашого краю, так як і для Василя Михайловича Берташа, це не було чимось таким несподіваним. Це результат або логічне втілення в життя тих принципів, які закладав президент і в своїй передвиборчій програмі, і які вимоги він ставив протягом 2010-2011 року. І результат тих реформ, які вже втілюються в життя і мають можливість реалізуватися у вигляді підвищення соціальних стандартів для людей. Тобто соціальні ініціативи президента – це є тим фактором, який дає можливість сьогодні сказати людям: держава протягом 2 років працювала Над тим, щоб реалізувати право людей жити краще і реалізувати право тих соціально незахищених верств населення відчути від держави опіку і можливість підтримати їх життєвий рівень. Якщо можна так сказати, то соціальні ініціативи можна розділити на дві таких складові частини. Перша складова частина, які стосуються ветеранів, інвалідів, тієї категорії там воїнів-інтернаціоналістів, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, тих людей, які мають соціальні пільги. Але вони були недостатні, тому що протягом певного періоду часу, там навіть останні 2 роки, життя подорожчало. Тобто видатки на той продовольчий кошик потрібно збільшити, видатки на соціальне забезпечення медичного обслуговування цим категоріям людей треба збільшити. А отже, і основна частина у нас соціально людей, які соціально опікуються від держави, це і пенсіонери, це і інваліди різних категорій, вони потребують підвищення оцих стандартів. Саме ця складова направлена на цю категорію. Інша категорія – це категорія і ті люди, які вже відпрацювали, не мають можливості далі десь там заробити собі на життя. Їм потрібна система таких соціальних пільг, яка складає в себе адресність і справедливість для них допомоги. Ну, багато людей справедливо нарікали, що є частина людей, які мають стаж роботи там 30-40 років, отримують практично таку саму пенсію, яку отримують і ті люди, які або мало працювали, або ніколи не працювали. І адресність цієї соціальної допомоги передбачає і те, що не кожна пільга, яка закладена для певної категорії людей, використовується. Для прикладу, житель села, віддаленого села, він має право на безкоштовний проїзд в міському транспорті. Міського транспорту в селі немає, він є в обласному центрі, можливо, в окремих районних центрах, там міст обласного підпорядкування. Але ця людина, ну, може там раз на рік, а може там і на декілька років може використати це право. А це ж право закладене, і закладене, і передбачене фінансування державою на цю пільгу. З іншої сторони, цій людині потрібно більше забезпечити пільг не так, як на безкоштовний проїзд, на А більше десь там на лікування, десь там на придбання певної частини вітчизняних ліків по такій ціні, яку вона спроможна оплатити за своє лікування або за профілактику тої чи іншої хвороби. Саме адресність допомоги в цьому напрямку передбачена президентом в цій частині. Ну і, звичайно, величезна частина завдань, які можна визначити як відновлення соціальної політики, справедливої політики для людей. Це, звичайно, особистий контроль президентом і конкретні дати, які президент на засіданні уряду доручив уряду по втіленню в життя і реалізації тих чи інших соціальних ініціатив. Для прикладу, відшкодування, значить, по 1000 гривень заощаджень вкладникам Ощадбанку, але президент тоді наголошував, повинна бути мудра політика і справедлива політика. І в першу чергу ви знаєте, що вже розпочинається процес реалізації цієї ініціативи, відповідно по віковим категоріям, по певним дням, по графіку будуть видаватись без черг, без, знаєте, різних там чуток, видаватися ці кошти. Інше питання, чи може держава виконати соціальні ініціативи президента? Може, тому що все це підраховано, все це обґрунтовано, і якщо цей перший етап нинішнього року, 2012-го, я не говорю, що соціальні ініціативи президента будуть використані лише в 2012 році. Далі буде продовження. Але перша складова оцих соціальних ініціатив – це в межах державного бюджету, який складає там 15-16 мільярдів гривень, всі ці соціальні ініціативи будуть реалізовані. Наступна складова – оця адресність допомоги. Колись була полеміка в суспільстві, а що краще? Людина, щоб мала відповідну пільгу і знала чи не знала, держава забезпечить там цю пільгу з державного бюджету, чи краще, щоб ця людина, чи то пенсіонер, чи то інвалід, чи то інша категорія отримав, якщо він є пільговик, отримав відповідну допомогу, суму коштів і сам розпоряджався На що краще потратити ці кошти?
Суму
Чи йому кожен день їздити там на трамваї, тролейбусі, автобусі і використовувати цю пільгу, сплативши за це? Чи, можливо, там зайнятися своїм станом здоров'я, чи, можливо, іншими питаннями. І останнє. Останнє – це, звичайно, набагато ефективніше держава, президент визначив, набагато ефективніше держава повинна працювати з інвалідами, з людьми, яким не вистачає інвалідних візків, з людьми, які прикуті до ліжка, вони повинні мати опіку, з людьми, які не можуть обійтися без сторонньої допомоги. І останнє в цьому напрямку – це діти. Багатодітні сім'ї, багатодітні родини і діти, які знаходяться і в інтернатних закладах, і знаходяться без опіки батьків, або без прийомних сімей, без опіки батьків. Оце та категорія, на яку звернув увагу президент і залишив за собою право особистого контролю за виконанням всіх тих доручень, які він давав уряду.
Юрій Святославович, ось ви згадали про повернення вкладів Ощадбанку. От відразу таке запитання, навколо якого точаться дискусії, чи не призведе реалізація цього задуму до інфляційних процесів в нашій країні, оскільки все-таки сума ніби й невелика, 1000, та якщо її видати тим людям, які її мають отримати, загалом назбирається чимало. Ваша думка з цього приводу?
Я вважаю, що не призведе, і хочу пояснити чому. Пам'ятаєте, навіть в минулому році ажіотажний попит на цукор, на гречку. І пам'ятаєте, як виросли ціни на ці основні продукти харчування для людей. Якщо зараз запитати наших телеглядачів, скажіть, будь ласка, цукор не 10 гривень у нас коштує, а в межах 6 гривень. Гречка у нас не 15, не 17 гривень коштує, а в межах там 5-7 гривень. Це означає, що в свій час уряд справився з цією проблемою. І можливість розвитку інфляційних процесів була збалансована тим, що на ринок держави, як через інтервенцію, як конкуренцію монополістам, були з резерву завезені ті продукти, які збалансували ціну.
Тому десь передбачати або, знаєте, планувати так, що отримала людина 1000 гривень і багато людей отримали, відразу будуть десь йти в основні продукти харчування купувати, але ціна стабільна на основні продукти харчування, немає скачка. Інше питання, чи призведе це до інфляції, тобто чи ці кошти є підкріплені Національним банком, золотовалютним резервом, чи потрібно буде на можливий рівень інфляції, значить, десь там включити
Їх друкувати. Друкарський станок.
друкарський станок. Так от, уряд відповідає, ніякий друкарський станок ніхто вмикати не буде, тому що в уряді ці кошти є. Я мало того скажу, що президент висловився в частині забезпечення житла саме соціально незахищеним категоріям. Він поставив конкретні терміни і дав доручення уряду розробити чітку програму іпотечного кредитування на довгу перспективу, на 15-20 років, розробити таку програму, щоб людина, яка потребує отримання житла, могла в банку під низький відсоток за рахунок того, що держава покриє частину цього відсотку, взяти на велику перспективу цей кредит, але вже під конкретну забудову. Мені потрібна квартира, от я під цю квартиру хочу взяти іпотеку і буду відшкодовувати щомісячно певну суму коштів гарантовано державою. Тобто багато випадків було таких, що люди вступали в дольову участь в будівництво, там приватна фірма звертається до людей, давайте вкладайте кошти, ми там завершимо будівництво там весною, осінню, і криза чи інші якісь причини, і люди по 3, по 4, в нас приклади по Рівному є такі, по 3, по 4 роки чекають, ми ж вклали кошти, а тих квартир немає і іншого немає. Іпотека передбачає гарантію держави і опіку держави в цьому напрямку. Знову ж таки, це потребує збільшення фінансових можливостей. Але якщо визначається така тенденція, якщо є гарантія держави, то і бізнесмени, і банки, вони готові з державою мати справу, яка виступає гарантом. І вони зможуть оперувати цими сумами, виділяючи певні кошти із своїх власних резервів, комерційних банків під гарантію держави. Такі приклади були і в нашій державі, і в інших державах. Ну і, звичайно, це є частиною тих європейських підходів, цивілізованих і демократичних підходів, до яких ми
Наближаємося.
маємо можливості наближатись все ближче і ближче.
Ось представники опозиції вважають програму ініціатив президента таким собі піар-ходом напередодні виборів. Ось. Аргументи хотілося б почути не в їхню користь або, можливо, якісь інші. Ну, все-таки цікаво, чому нам не вдалося це зробити, почути ініціативи президента трішки раніше. От саме напередодні виборів, от все-таки багатьох людей це лякає, адже в нашій державі наше населення, українське суспільство звикло до того, що його доволі часто, буду так жаргоном висловлюватись, кидають.
Ну, перш за все, раніше ми не мали такої можливості. Держава накопичувала капітали для того, щоб реалізувати це. Хотілося б раніше, але можливості такої не було. Ми ще виходили із кризових явищ того, що відбувалося в 2008 році, в 2009 році. Ми виходили. Не можна було реалізувати ці ініціативи. Та навіть і, будемо говорити так, десь пришвидшувати це було б дуже неправильно, бо тоді були б ті процеси, про які ви говорили. Можливо, і інфляція була б більшою, і все що завгодно. Тобто ринок відреагував би. Друге, ну до виборів ще далеко президентських. Президенту для чого? Піаритись перед якими виборами? Парламентськими виборами? До парламентських виборів ще є час. І якби це була ініціатива фракції, партії, регіонів у парламенті, ну я б зрозумів би тоді опозицію, яка говорить, що це перед виборами. Це ініціатива президента. І ця ініціатива президента виписана в його передвиборчій програмі як кандидата в президенти, який йшов у 2010 році. Він просто реалізовує свою передвиборчу програму із своєю командою. Ну і наступне, знаєте, вибори – це завжди загострення питань зі сторони опозиції до влади, зі сторони влади до опозиції. Це завжди відчутне для людей таке збудження, політичне збудження. Я, от звертаючись до людей, завжди говорю, от ми представляємо тут в Рівненській області владу. Є губернатор області Берташ Василь Михайлович, є голова обласної ради КІЧАТИЙ Юрій Святославович. Ми порівняйте просто от за 2 роки. Відчули чи ви побачили щось, якісь зрушення там в сторону покращення, і зробіть цьому оцінку. Якщо ініціативи президента направлені на покращення життя тих людей, які є соціально незахищеними, і ці люди відчують це покращення життя, яка ж це політична технологія? Це ці люди, це ж не означає, що ці люди зараз строєм підуть голосувати за тих, незрозуміло за кого, бо президент ніколи не скаже, за кого голосувати. Бо він є президентом для всіх українців, для всіх політиків, для всієї України.
Дякую за таку емоційну відповідь. Ось повертаючись до нашої області безпосередньо, цікаво, от наскільки місцева влада готова включитись до процесу реалізації соціальних ініціатив президента і в якому контексті це підключення може бути найбільш результативним?
Ну, я скажу так, готові, і не може бути ні одного регіону, ні одної області, які не готові. Чому? Тому що це є державні програми, це є кошти фінансування державного бюджету. Це перше. Але і є ініціативи, які на регіональному рівні використовуються і примножують або додають можливість реалізувати соціальну політику краще на рівні конкретного регіону, наша область. Для прикладу, на сесії обласної ради існує прийнята програма «Ветеран». Є програми, які фінансуються обласним бюджетом, не державним, обласним бюджетом. Програма матеріальної підтримки соціально незахищених верств населення. Я можу називати багато прикладів, і знову ж таки, де люди були свідками того. Ну, біда, недавня біда, аварія, минула біда, там згоріли люди. Все це обласна влада взяла на себе.
Лікування онкохворих дітей, гематологічних хворих дітей. Громадськість і влада взяли це на себе, створивши і благодійний фонд, і підтримка громади є, тобто громадян, громадських організацій. Це є прикладом того, що ми спільно допомагаємо тим людям, які вкрай потребують цієї допомоги. Наступне питання – це і готовність реалізувати ініціативи президента через постійне спілкування з людьми, гарячі телефонні лінії, круглі столи, дискусії. От навіть оця наша з вами дискусія, розмова, це теж можливість людям почути і дати можливість людині задати запитання. Там був якийсь там великий начальник, я забула, як його прізвище. Але я знаю, що я можу звернутися і отримати відповідь. Звернутися не обов'язково в область, є в районі, районна адміністрація, районна рада, є в селі сільська рада, всі інституції влади, як оця піраміда, які підпорядковані Конституції і законам України, повинні виконувати соціальну політику нашої держави. Тому обласний бюджет буде робити кориговку видатків по першому кварталі поточного року. І повірте, там і буде відчутне коригування бюджету в сторону і подальшого будівництва дитячих садків, яких не вистачає, і відкриття нових груп, і будівництво шкіл, які, знову ж таки, є в досить такому плачевному стані, і спортивних майданчиків, і культурно-дозвіллевих комплексів, і лікарень, і відділень. От голова обласної державної адміністрації підписав розпорядження зовсім недавно. Всі реанімаційні відділення всіх лікарень повинні бути капітально відремонтовані і забезпечені всім необхідним обладнанням. Зараз ми знаємо, що державний бюджет передбачає немалу суму коштів для регіонів, для того, щоб регіони вирішили, на що краще по галузі медицини використати ці кошти. Ми знаємо, що нам вкрай не вистачає реанімобілів, швидких допомог, оснащених, щоб швидка допомога по визову могла за 20 хвилин заїхати в конкретний населений пункт і врятувати хворого. Оце головне завдання, яке стоїть перед нами в 2012 році. Я не говорю вже за ремонти доріг, продовження цих, не говорю вже за ці всі заходи, які ми проводили до цього часу.
Це і є наша готовність до реалізації соціальних ініціатив президента.
І дуже коротко, будь ласка, оскільки часу зовсім трішки не залишилось, як загалом депутати обласної ради відреагували на соціальні ініціативи президента? Чи не розпочалося там ще жвавіше обговорення їх, дискутування навколо цієї теми?
Ні, ви знаєте, взагалі на цю тему ніхто не дискутував. Депутати обласної ради, повірте, і опозиція, і влада взагалі цих питань не обговорювали.
Що мене цікавило.
Що ж обговорювати, коли все логічно, доступно і просто? Держава визначила напрями, і ми повинні разом з державою реалізовувати ці напрямки. Все. А коли розглядається питання чи прийняття бюджету, чи кориговки бюджету, бюджетний кодекс дає нам можливість за перший квартал зробити кориговку бюджету. Слава Богу, по першому кварталу і місцеві податки, і обласний бюджет виконано, і державний бюджет виконано. Це дасть нам можливість скоригувати певну суму коштів, залучивши ще й державний бюджет для того, щоб визначити, на що найперше треба направити ці кошти.
І насамкінець, напередодні одного з великих церковних свят, я знаю, у вас є декілька теплих слів нашим глядачам. Будь ласка.
Прекрасні, добрі люди в день Великодних свят, в день Вербної неділі, сьогодні Благовіщення. Щиро хочу привітати всіх християн, всіх людей, які з вірою в Бога, з надією на краще життя і з великою любов'ю до своїх родин, прийшовши сьогодні з церкви, звернувшись до Бога, побажали у Бога кращої долі. Хай Бог допоможе всім нам. Хай краща доля при хорошому здоров'ї, при теплу, затишку і достатку в кожній родині будуть для нас основою, щоб ми жили, працювали в нашій прекрасній українській державі. Тут поховані наші пращурі. І хай цей день, день і Благовіщення, і завтрашній день Вербної неділі, і наступні Великодні свята будуть для нас святами, які об'єднують нас, об'єднують задля того, щоб українська держава була міцною і ми всі пишалися нашою країною.
Дякую вам за розмову. А глядачам нагадую, що гостем у студії був голова Рівненської обласної ради Юрій Кічатий. Залишайтесь на телеканалі РТБ. Попереду на вас чекає ще багато цікавої інформації. До побачення.